Більше ніж одяг – таку назву має фотовиставка, яку презентувала засновниця модельного агентства Ольга Смачило. На фотороботах жінки різного віку, одягнені у традиційні українські костюми усіх регіонів України. Виставка відбулася у одному із вищих навчальних закладів Тернополя. Пані Ольга говорить, цим проєктом вона хоче популяризувати народне вбрання нашої країни у всьому світі, а також серед української молоді.
Знати своє коріння, тому що коли ти спілкуєшся з іноземцями, які є на високому рівні, які інтелектуально розвинені, вони в першу чергу запитують: розкажи мені про Україну, хто ти, розкажи про свої традиції. Тому це є дуже важливим чинником для того, щоб ми рухалися вперед, ми повинні знати своє майбутнє.
Про те, що український народний одяг потрібно пропагувати серед молоді, погоджуються і самі студенти, які прийшли пізнати для себе щось нове.
Я за популяризацію української культури і українського національного одягу через те, що це перш за все наша історія, а історію треба пам'ятати, берегти. І е, без історії немає культури, і так само без культури немає історії.
Потрібно кожного дня пам'ятати нашу історію, нашу культуру і е, використовувати її також в повсякденному житті. І я вважаю, що цей захід, він є дуже зараз актуальним, адже так як ми згадуємо про нашу культуру, вшановуємо її, так ми і допомагаємо нашим військовим, які зараз потребують дійсно цього. Тому такий захід дуже зараз потрібен в наш час, і я дуже рада, що я маю можливість бути тут присутньою.
В Україні презентація фотовиставки відбулася вперше. Пройшла вона у межах міжнародної дискусійно-освітньої платформи «Академія слов'янської культури». Оксана Гумотюк, декан соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ, розповідає, для їхнього навчального закладу це значна подія.
Презентувати специфіку національного костюму. Ми сьогодні маємо Шевченківські дні, фактично вони продовжуються. Ми, ми розуміємо, що національний одяг, який е, популяризував Тарас Григорович Шевченко, залишається актуальним і на сьогодні. Він був ще модник той, тому ми з ініціативи студентів сьогодні проводимо таку зустріч.
Також на фотовиставці відбувся благодійний аукціон, на якому університет зібрав шістдесят дев'ять тисяч гривень для підтримки Збройних сил України.